Кавалерочка, бачили тренд в Тіктоці, що їдять суші, але дають васабі десь. Ну, треба, хто дає, підсипає васабі, закриває другий очі, і та людина, будь-де ти маєш заховати васабі, розумієш? І маєш пам'ятати, де ти їх заховала. Їмо до посліднього, навіть якщо ти вже маєш васабі, ти взяла, ти мусиш з'їсти до посліднього. Розумієш? Ти зрозуміла, так? Бо каже Наталя,
Запхати васабі і з'їсти все до кінця. Смисл?
ну, ми подивимося, ну, але васабі треба дати так добряче.
Ага. А там то вон васабі. То ми ту штуку відкриваємо.
Та васабі ми просто відкриваємо зараз, я даю сюди, бо я люблю васабі.
Ну то, <laughs> ну то, ну то, що то дасть тобі?
Та, та на, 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 кожному по васабі. Я не знаю, я таке ніколи не пробувала, не робила. Палички беремо. Давай.
Я не вмію.
Я закриваю очі, ти лупашиш десь васабі. Але дуже скоро і цей.
Та тупо де видно.
Все, давай. Я не буду бачити. Ти дивишся десь так, ховай, щоб я не бачила. То під низ, там, ну, бозна де. Що, що?
Де ти то, то вимацуєш, я не розумію.
Тік-ток.
Боже, я дивлюсь тік-ток, я ж того не бачу.
Я бачу. Все дала?
Ну давай, так.
Ну, а тепер ти закриваєш, ну.
А тепер я закриваю.
Тепер ти закриваєш очі і я даю. Файно закрий, так? Ні-ні, ще ні.
Та я не вмію. Пальці облазь.
Пальцями?
Угу.
Нічого.
Васабі.
Та я думаю, що не треба. Наш. Давай. По черзі беремо. І кожен їсть сушу по черзі. Я. Угу.
Не було васабі?
Я де знаю. А де ти брала?
Тут.
А. А що ти тоді скривала?
Я не знаю, бо я собі дала васабі багато.
М. Ні, там не було.
Тепер те. Ну, твоя в камері не видно.
Та я що вже.
Нема. Тепер я. Я дуже люблю суші. Нема. Ну, давай.
Та тут просто дуже швидко, так?
Чого швидко? Нема. Нема.
<laughs> Попала там. Я тобі скажу відверто, я сама забула, де я мостила.
Так? То не моє.
Та я вже зрозуміла.
Коротше, ще такого не було, напевне, ніколи.
<laughs> А там ще є треба домостити.
Чекай, бо в мене вже впало. Я зараз домашня.
А. Ну, то мало. Я думала, то на одну таку. Що? Пече? Мало ті пече.
Давай. Так вона ти знизу.
А ти де мастила, я не розумію.
Я не знаю.
Я знаю, не так.
Ну, давай. Нема. Нема.
А що, знову моя черга?
Ну, та я з'їла. Нема.
Ти такий в камеру більше йде. Я не хочу то. Що?
А ти вже взяла. Все.
Нема. А ти скільки намастила?
А що я мала бавитися, а по скільки?
Та по одній.
То одне васабі. Або я дурна <laughs> була, ще не їдуть, я не розумію. Що я мала зробити?
Я вже другу їм.
М, Я тебе поможу.
М.
Ну, ти реально, що взагалі його нікуди не давала.
Їж.
Ах ти. Ні, ні, хрена мені. Ти що, не давала нікуди?
Їж. Тепер я.
Все. Так.
М. В камеру їж.
Та добре, але чекай дивись. Ну.
В камеру.
<laughs> Я вже побачила. Я не знаю, як вам показати. Але ви, напевно, бачили, де ти. Ого. То я тебе пожаліла. То тобі треба було так зробити. Лишилась би насмарку на, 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 на минуті.
Мені здається, кавалерка, що після цього тренду в мене насмарк точно прийде. Як тобі?
Смачно. Боже, мені ж тут во мурашки.
Мені так само, але суші нема. Бачите, я з'їла два е, з васабі, а ти два. Теж два. Ти і своє взяла, і моє взяла.
Два-два.
І... Та й таке.